Привіт усім! Рішив я до свого міні-тракторця все-таки зробити фронтальну навіску. Уже її почав робити. Зараз вам покажу. Отак воно виглядає, навісочка. Я ще собі йду. Це я тільки почав робити. Отак. Це виглядає. Уголочок зверху поставлений. Знизу вал, він буде обрізатися, це просто щоб шайби оці приварити. Я виточив такі 10-мм шайби, вирізав. Їх тепер тут обварю і буде добре. Сюди до уголочка ще. Сюди уголочок приварю і вушка для центральної тяги. От. Довго, звісно, вирізав оці пластини бокові, грався. От, на скільки ось болтів поставив їх. Болти на 10, тут болти на 8. Значить, це пластина 100 на 8 мм. Длиною я брав 2 метри такої пластини. Оце мені якраз хватило, там невеличкий кусочок залишився. Це все це обрізки. Оцей кусочок, це отут він був. Оцей кусочок це. Ой, де ж він? А, ось з оцієї частини вирізано. Отут він був, я його сюди приварив, а цей, що тут був, я сюди приварив. Отак. Отак більш вроді би поки й нічого не робив. Зараз буду робити ось сюди вал. На вал втулки із розпоркою, щоб вращалось. Потім далі буду вирізати вже самі ті. Треба з'їздити зараз на нову пошту забрати циліндр. Циліндр буде в нас один стояти в цьому місці. В цьому місці буде циліндр стояти. Він буде один. Два я вирішив не ставити, тому що, ну, мені кажеться, це безсмисленно. Та й ціна, вибачте, одного циліндра більше, ніж 1500. З доставкою почти 2000 виходить. Просто так, щоб пара стояла 4000, ну, якось неінтересно. Поэтому буде один циліндр. Отак. Пустимо його в цьому місці, отак красивенько. Зараз поїду, заберу його. Ще й циліндрів у нас таких немає, такий, як потрібно, циліндр.
коштує, ну, приблизно такий. Це діаметр 40, шток 25 і довжина його виходу штока 100 мм. У нас є циліндри 40, 25, 160. 160 виход штока. Це у нас на СУПН, на УПС маркер викидається. Гідроциліндр підйому маркера. Так от цей гідроциліндр коштує 3300 зараз. Один 3300. І в нього ход 160 мм, а нам треба 100. Тобто ще прийдеться його обрізати. В общем, полазив я трошки в інтернеті і знайшов довший шток, чи той довший циліндр. Що той обрізати, що той обрізати, неважно скільки обрізати, ну, все одно прийдеться його все обрізати. Тому і ну, ціна, я ж вам кажу, тисячу, почти 2000, чим 3300 тільки циліндр, а так би 3,5 коштував з доставкою. Є різниця. А представте, таких два за 3300 взяти та поставити наперед. Зачем воно нужно? Якщо ззаді один циліндр стоїть, то спереді два це вже занадто буде. Буде один. Отак. Отак виходить у нас. Отак вид збоку. О. Ну, мені нравится, так красивенько получается. Во-первых, і ремні защищені будуть. Не буде тут ніде. Знаєте, може там ходив, там тряпкою раз, там захватило ремнем, смикнуло, а так не буде цього. От. Тут, звісно, прийшлось трошки проставочку пластини проложити, тому що трошки треба було віддалити, там не хватало міста, коробка трошки торчить. От. Ну, отак виходить. В общем, все. Продовжуємо далі робити. Я, мабуть, вам уже буду такі вже ключові основні моменти показувати, а оці всі різання, болгарка, я думаю, ви і без мене це все вмієте і знаєте. Все, погнали далі. Так, ну що, народ? Оце і вся передня навіска цього міні-тракторця. Все готово вже. Пластини всі вже поварені, почищені. Тут одна сторона отак виходить. І розширяв. Отам кріплення зверху циліндра. Ось о крюки зроблені. О. От, з двох сторон защёлка.
Ось з них защолочки лежать. Полуавтоматична сцепка буде, як Артем казав. От. І ось друга щока. Ну, циліндр один у мене, сразу кажу. Циліндр один, бо вони дуже дорогі. Отак у мене кріпиться палець нижній основний, ось верхня часть. Тут буде центральна тяга. Єдине, чого в цій навісці зараз в даний момент немає, то це центрального винта. Ну, його вже можна зробити і потім. Ну і ось основна задня часть, чи нижня часть, на якій все піднімається. Ну і циліндр. Циліндр я укоротив. Укоротив, тут ось я отфрезерував оці дві половинки, бо виходить, коли вставляєш сюди, так як вони під углом, коли піднімаєш, воно ламає. І треба там ход свободний, щоб був. В общем, ход я обезпечив, і все вийшло. Під тавотниці дірочки зроблені. Вроді би як і все. Можна красити. Зараз трактор опять знято все з трактора. Шланги он лежать. Це буде центральна секція, ось вона йде. Ось оці дві гідрошланги. Шланги зараз вже не дешево стоять. Метрова шланга у нас стоїть 380 гривень, почти 4 сотні. Благо, у мене було дві короткі шланги задньої навіски, коли я переробив розпределитель. Ось один соєдинитель. Ну, я їх примінив, чого добру пропадати. От, і зекономив заразом. А економив, значить, зекономив, значить заробив. О. Ну і все. Так що, зараз буду це все діло красити і потім потихеньку збирати. Все. А потім уже центральний винт зроблю. І готово буде. Єдине, що зараз ще кое-що зроблю із тим уголочком. Там такі два пиптика на краях поставлю, потім поймете, зачем вони. І буде навіска готова. Погнали!
Ну що, народ, підзібрав я трошки передню навіску. Отак вона у нас вийшла. Це вона зараз в робочому стані знаходиться. Отак. Тепер трактор виглядає з навіскою. Красота. Тепер заведемо його, трошки піднімаємо вверх-вниз. Подивитись, як з одним циліндром воно працює. І переведемо у транспортне положення. І поки що на цьому все. Ну що, погнали. Ну що, народ, ви бачили, як воно піднімає, опускає. Це один циліндр, якби два, ще б медленніше було. Так що зараз переведемо у транспортне положення нашу навісочку.
І буде готово. Погнали. Ну, ось так виглядає транспортне положення. Отак крюки піднімаються і набагато менше міста. От так. Красиво і технологічно. Все. Осталось мені доробити центральний винт. І все. Все. Доробимо центральний винт і вже покажу вам з центральним винтом, як все буде виглядати. Так, ну що, народ, ось і закінчив я передню навіску на наш міні-тракторець. Отак вона вийшла. Все тут працює, піднімається, опускається. Довго грався, поки прокачав воздух з шланг. Валувалось. Добавив ще отакі от штучки. Це у нас одівається ця центральна тяга, коли передня ця навіска у транспортному положенні. Тоді одівається сюди, пальчики ховаються в інструментальний ящик. І все, щоб був повний комплект. Все на тракторі. Поки що не переводю його в транспортне положення, бо будемо робити далі. А там потім пізніше побачите, що сюди буде чіплятися. І це не лопата, якщо хто подумає. А ви пишіть, що я хочу сюди нацепити в коментарях. Все. Всім удачі, всім пока і робіть гарно. Все, пока.